Вітаю вас! Поздравляю з святом Пасхи. Ну, якщо святкуєте, не святкуєте, ой, ваша проблема. І пару слів про святкове перемир'я. Дивіться, не задавайте дурних запитань, чи буде воно продовжено, чи не буде. Ніхто з вам відповісти не може. Ну, по-перше, ви не забувайте, що війна продовжується. І буде продовжуватись дуже-дуже довго. І ще раз всім нагадую. Поки не буде знищена фашистська Росія, війна буде завжди продовжуватися. Рік, два, 10, 30, 100 років. Поки існує фашистська Росія, війна буде. Вона може по-різному називатись. АТО, ЗАТО, БАТО. Суть не міняється. Розумієте? На сьогоднішній момент. От фашистська Росія розвалюється, о! Війна закінчується. А до цього часу, що б там вам не транділи ці політики, що вам би не говорив цей дурень Трамп або ідіот, цей пердун Путін. Це все дурня. Дурня. Війну не можна зупинити. Чому? Тому що хлопці майно поділили нечесно. А переділити обратно не вийде. А відповідно, війна повинна продовжуватися. Ну, ви ж зрозумієте, що коли пройде 30, 40, 50 років, вже забудуть, хто в кого що відібрав. О! От тоді можна і якось так іти. Але ж час, час. Тому дійсно от розвалюється Російська Федерація. Все, що наші пацани віджали в росіян, можна не повертати. О! І війна закінчилася. Слава Богу. А до цього, ой, ну буде перемир'я, не буде. Яка вам різниця? Головне, що війна продовжується. Головне, що повоювати можна. Головне, що правнуки ваші вас питають. Дідусь або бабуся, нафіг ви це зробили? Та нудно жилось якось так, знаєте, внучочок, ну нудно, нудно. А от тепер зато, да, так знаєте, років 50 або 70 війни, а так, а! Ото весело, ото весело, ото весело. Ну так от, <laughs> так ви те хотіли. Так що невідомо, чим закінчиться це перемир'я, не перемир'я, тому що ви ж розумієте, що це ігри політиків. Там Путін заявив, Зеленський заявив, Трамп. А Трамп ще не заявив. Ну, заявить, господи, то погавкають, поговорять, а потім говорять, а чого? А як? Запам'ятайте раз назавжди. Війна за гроші, за гроші, за гроші!
А ви? А ви масовка, якій робить нічого було. Прямо розумієте слово. Шоу захотілося. О, тепер війна. Я ж вас попереджав, я ж вас просив. Я ж, Боже, як я просив вас. Не робіть цього, гати. Не робіть! Не робіть! Був би мир. Була б дійсно хороша Пасха. А так, ну да, не стріляється вже добре. Хотілося, щоб дійсно це продовжилось на тривалий час. Дуже хотілося. Але нормальне життя більш не буде. Ви самі це все знищили. А Путін, оцей фашист, дійсно зробив війну. Ну, це він організував, це він це дійсно. А що ви від Путіна хочете? Ну, фашист. Да? І те, що він там говорить, от ПЕРЕМИР'Я, сьогодні ПЕРЕМИР'Я, завтра в нього війна. Що ви хочете від цього фашиста? Господи. Знищити його треба, от тоді буде добре. І заодно його фашистську Росію. По-іншому ніяк. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.